Гарного часу доби, пани і панянки. Коротше говоря, добив я цього звіря. Коротше говоря, колись давним-давно в одних знайомих накрився отакий бекошка. Проблема була, що виробник цього Беко тут спеціально, де йде обратка, де вертається з холодильної камери до компресора, алюмінієву трубку в один такий поліетиленовий кембрик засовував з капіляркою. Там, естественно, через хімічні реакції воно прогнило, вигнало весь фріон, потім почало на всос тягнути вологу, яка там збиралася через перепад температур, там навіть поролон аж мокрий. Ну, коротше говоря, насосало туди всередину в компресор ще й вологи, от в цей компресор. І він благополучно накрився. Пролежав він у мене під будинком близько року. Потім у мене був компресор 134, під 134 газ. Я оті всі алюмінієві трубки і все це гарно вакуумнув. Я в кінці цього відео там буде вставка. Так буде цікавіше просто дивитися, чим спочатку оту вставку, як я його ізганяв вологу з отого ще конденсатора, який оказався дерявим, теж буде в кінці відео. Коротше, от з цієї сторони те, що йде в утіль. Ну, цей термостат може ще не в утіль, може колись до якогось холодильника пригодиться, але до морозилки там важко його перестроїти. Тут з цієї сторони є вінтики, їх треба крутити. Тут ще є третій вінтик. Ну, коротше, компресор задимів, конденсатор прогнив, термостат не підходить, замінений точно такий самий, там я не пам'ятаю на ньому маркування. Зараз попробуємо подивитися. Якщо там буде видно, зараз попробую сфокусуватися. Ну, коротше, я скажу, якщо там не видно. К59, точно, маркування в нього К59. У мене був К59 від морозилки. Він коштує 300 гривень, колись батько купляв, коли ми пробували. От, кстати, запустився.
Запустився холодильник. От манометричка. При 19 градусах він включається. Можна глянути, що в нас так споживання 1,1, грубо кажучи. Температура поддона. Перегрівався в мене був. Він разом з холодильною камерою 31, ну там буде до 40. Ну, коротше, все чики-піки. 50 фріона 134. Я зараз, ну, <clears throat> щоб не повторюватися, ну ви зрозуміли те, що поміняно, так само тут. Була одна спроба, конденсатор от від Дніпра мені дали з мідною трубкою, то що тут же воно теж не сильно гарної якості. Плюс тут я врізався в фільтр, того що якби я тут відпаяв, вже би було хана. Коротко, капілярка доточена сюди іншою капіляркою. Можна сказати, що я вгадав. Капілярку я 2 метри докинув, та була товстіша, але я докинув тоншу, і в мене була, не пам'ятаю, 0,75, не суть. І був врізаний отут. І коротше, що получалося? Якщо дати 50-60 грам фріона, кипимо в холоді, в морозилці, туди получається перегрів компресора, того що занадто теплий фріон. Якщо додати більше, перенагрузка на компресор. Ну, коротше, я не міг ніяк толк вивести. Получилось так, що я знайшов по капілярці, де приблизно виходить, хоча отут, де оті трубки, я думав, що отут. І ось де оказалося, от йшла ця магістраль, отут в переход капілярки в алюмінієву трубку пропаяний, і от сюди йшла магістраль в холодильну камеру. Я отут відрізав і з'єднався от сюди з всасом, з мідною трубкою через такий перехід. Подивимося, як воно себе покаже, через латунь перейшов. Термостатик поставлений там в холодильну камеру на місце того, що був, тільки від морозилки. І от прокинутий датчик сюди посередині камери. І от воно піде 19, от ви бачили, було 19, я не знаю, чи я показую, 19,9, зараз до 23. На манометричці, можна сказати, 0, там якщо може десь 0,1, це десь приблизно 25 градусам кипіння, що є досить непогано. Раніше 600-го тут було 62 грама, я дав рівно 50 134-го. Я результатом більше, чим довольний. 3,5 таких шуфлядки непоганих. Буде щось потримати в якісь моменти. От, наприклад, там лапи, голови курячі. Їх ж перед тим, як вони перетворяться на типа смаколики, Для собак і курей, чи там на овочі якісь. Бо так як шуфляд в мене нема, просто будуть полочки. А холодильна камера просто зніметься дверка і буде отуда в угол він піде. Я просто зараз знімаю відео, тому що я все провірив, там я лог логував, він піде без змін, значить втрат скоріше всього немає. Я зараз отсюди полістиролом оці всі канавки позапихаю, щоб пінкою не гратися на скору руку. І туди його в уголок поставлю. Кину туди датчик, щоб подивитися, як він буде під нагрузкою. Я вчора пробував двома отакими бутлями. Все нормально. Десь приблизно, тут в мене, в принципі, ще пару минут добавлю, пройдусь, от я робив собі такі записи, як я стартував, коли стартував. Може, колись я буду дивитися це відео, я щось там собі піддивлюсь. Ну, коротше, суть в тому, що я спочатку дав, тут видно, що дав 30 грам. Споживання було 1 ампер, 1,03. Ну прям ні про що. Я докинув ще 20 і він як ожив. За годинку він мені зробив 20 градусів. Далі я кинув ще бутлі. Ну, коротше, коли в 20 градусів я кинув бутлі, то десь от він застряг на мінус 10, що дуже непогано. Тобто це така відбор температури реальний. Тобто от на нього давила та температура плюс 20 води, яка була, і так воно от собі йшло. Це, коротше, не проканало того, що щотчик тільки на тепловий насос я забувся, не хочу я переробляти. І тут от сьогодні я ще зранку на холодну включив, плюс я там моніторив на умному домі. Ну, коротше говоря, я отут в кінці ще докину то, що я знімав, як я виганяв воду, якщо хтось буде по ділу дивитися це відео. Плюс там буде видно, як от цього конденсатора були утечки. Ще добавлю, от зараз вже 8 хвилин 20 секунд, просто відео реально затягнулося. Якщо хазяїн оцього нано-холодильника схоче його собі, ну ви бачите, що він мені обійшовся, якщо грубо даже посчитати, там, ну даже 3000, 500 гривень, 500 фріон, там 4 тисячі без роботи, плюс ще трубки, газ, пайка, срібляний припой, ну коротше, тисяч 5. Будь ласка, може звертатись, забирати за 5 тисяч його і користуватися. Бачите, скільки йде на мусор. Всім, кому сподобалось, ставимо лайк. Хто щось цікаве дізнався, підписуємося на канал. Кому цікава така всяка тема відновлення Корчів, які мали йти на той світ, щоб з них ще була якась користь, домашнє господарство, кондиціювання, обігрів. І в мене в майбутньому от я буду пробувати оцю буржуйку оживити, скільки можна з цієї каструлі витягнути, щоб знати, що робити в теплиці в часи складні. Коротше, донатим на ЗСУ, мочимо орків, хай наші хлопці мочать тих ну ви зрозуміли. Всім всього найкращого. Дивіться відео, далі я вставлю, якщо комусь цікаво. Я думаю, всім замітно. І саме головне, о, красиво. Короче говоря, ну, сюди ж нагнітає високий тиск. <clears throat> Там 18-15 атмосфер гарячого фріону, в якого молекула набагато менша, ніж метана чи пропана. От тобі опресовочка, дивіться, отут дирки, все. Що з ним робити, я не знаю. Треба міняти. О, як красиво тут внизу видно. Я то попробую запаяти, но я думаю, і внизу, і під цим, де все були приварочки, а то до цих ребер, все воно прогнило. Із-за того, що волога робить своє діло. Коли тоді воно тут прогнило, воно сюди всередину натягнуло. Далі кінці ж були замотані при зберіганні, але ж там волога була. І вона робила своє діло. І зробила. Да. Доброго часу доби, пани і панянки, а також люди, які люблять проводити вихідний день з користю.
Коротше, була в мене потреба в морозильній камері на лапи і голови від бройлерів для отого на м'ясокисний фарш. А також там в різні цілі, якусь моркву заморозити, ще там щось. Колись мені подарили отаке беко. В ньому отут йшла разом мідна трубка, верніше трубка всоса алюмінієва, і в кембрик спеціально ставлять капілярку. Це ставиться в основному для того, щоб цей всос трошки якби підігрівати, на ньому не так збирався іній. Але ж водночас це призводило до того, що через контакт міді і алюмінії там йшло окислення, і коротше воно все було дзюраве. І капілярка, і всас. І за те, що там воно натягнуло воздух, і компресор гавкнув на R600. Але в мене був компресор 134. Я туди зробив таку врізочку, накрутку, бо ніяк мені не вийшло толково запаяти. Також викинув ту часть капілярки, метр лишив, 2 метри додав. Поставив новий фільтр, це все провірив опресовочкою, метанчиком. Чого метанчик? Тому що інших варіантів нема. Це самий оптимальний. Він при дуже високому тиску переходить в рідину. Перше, на відміну від пропана, коли даєш з балона, то компресор той, що ставиться тут вмісто вакуума, проміжний, який буде создавати, наприклад, тиск по балону, ну реально там 4 атмосфери, я провіряв. На пів половині балона 4 атмосфери. А треба хоча б 10 для опресовочки. Тому що ставиться проміжний компресор від старого холодильника. І давиться метанчиком, не пропанчиком. Пропанчик, жидкость, потім навіть коли спускаєш, видно, що там отой газолін образований. Ну, коротше, метанчиком. Легенько метанчиком десяточку на опресовочку, це самий оптимальний. Нема азота, нема оцієї всієї хрені. Я вже таке робив. До речі, він рік чи полтори вже працює, той холодильник. Неважно. Робимо вакуумацію з вімкнутим компресором на вакуумі, щоб воно там собі трохи булькало. Плюс, щоб довго не чекати, пушечкою гріємо морозилку. І оце, щоб та влага ще швидше при вакуумі вона буде перетворюватись з каплі в пар, щоб це ще швидше відбувалось. Плюс, от сюди Пару раз подати метана. Ну, це лично моє таке. Тому що то повітря, яке ти вакуумнув, далі влага могла при дії температурі перетворитись з каплі в пар. Але вона там стоїть, тому що капілярка є в проміжку в системі, і воно так не дає. А так ти даєш, на мою думку, цей метан, який ти зараз сюди подаєш, він є чистіший, ніж той, який ти віти забираєш разом з тим паром. Я таке робив, тому що одна морозилка, інвезит чи стінол, не пам'ятаю, от в батьків моїх. Коротше, там вона була в двох майстрів, і потім постійно, де переходить капілярка. З капілярки вискакує, так скажемо, під великим тиском фріон. Там був такий, образовувався ну, типа, сніг з льдом, і воно там залипало. І кругообіг фріона прекращався. І, коротше, два мастера опустили руки. І я теж робив. Потім я вже поняв цю систему. І там горілочкою розігріваєш, він починає робити. Тоді я зрозумів, що там багато влаги. Де вона там бралася, там той сурогат чи то волога. Ну, коротше говоря, получалось так, що я от так його метанчиком виганяв і тьфу-тьфу-тьфу, щоб не наврочити. Та морозилка працює в батьків. Тому зараз от я добре попробую вакуумнути цього гібрида. Потім затягну його в сарай і дам сюди грам 50 для початку. Кину термодатчик в морозильну камеру, дві бутилки з водою 5-літрових і попробую, що він нам дасть. Якщо будуть проблеми, бо тому що капілярку я підбирав, я от сюди поставлю манометричку і подивитися, що він там давить, щоб хоч якось рухатись. Я раді того і зробив цей отвод там. Тому така ситуація, це перша частина, буде ще друга, якщо все стартане. Якщо не стартане, то не буде ні одної.